У цьому відео.
Бажано знайти якийсь будиночок, знаєте, і там переспати, а то <laughs> котру ніч ми з вами будемо спати на табуретці. Усе, йдемо далі. Блін, там ще купа зомбі. Ох, ми з вами тут назбираємо. М-м-м. Я, мабуть, за оці, оскільки ми там з вами зробили. Три відоса і ще так не радів. І так, усім привіт, за мікрофоном Найманець. В цьому відео ми з вами продовжимо грати в Project Zomboid. І так, в минулій серії ми з вами зупинилися ось тут. Е, не лякайтеся, зараз я вийду, покажу, де ми зупинилися. Ми зупинилися ось тут. Ладно, все одно незрозуміло, навіть особисто для мене. Ми зупинилися ось тут. А в цьому відео ми з вами продовжимо грати в Project Zomboid, але ми будемо не просто грати, а виживати сто днів. Так, ну що ж, ми зупинилися з вами на ес те о, якщо я не помиляюся. Що у нас там по карті, давайте подивимося. Ми начебто в минулих відео з вами знайшли дві крутих тачки. Да, ось тут зірочки стоять. А, потрібно буде зараз нам, по ідеї, знайти бензин, заправити ці машини, ну і, типу, коротше, у нас буде машина. А також е, нам треба шукати базу. Тут треба трохи подумати з цією базою, знайти таку, щоб, знаєте, от, ну, щоб от прям, ну, годно було. Як варіант, можна збудувати базу ось тут на складі, але, ну, чесно кажучи, я не знаю. Я не знаю, чи варто це робити, можливо, знайдемо якесь більш цікавіше місце. І тим паче нам не обов'язково тут робити базу, ми можемо подивитися в інших містах, можливо, там є більш е, кращі варіанти. Ну, поки що мені нічого в голову не приходить цікавого. І поки що в мене адекватною ідеєю залишається створити або ось тут базу, або ось тут. Якщо я правильно пам'ятаю, то тут у нас склади, і навколо складів у нас тут є решітка. І так, будемо, значить, направлятися вниз. Коротше, наша буде дорога прямувати до заправки. А, до речі, наш персонаж ще хоче спати, що доволі погана новина. Тому треба буде зараз побити цих зомбі і десь е, поспати. Бажано знайти якийсь будиночок, знаєте, і там переспати, а то <laughs> котру ніч ми з вами будемо спати на табуретці. Потрібно створювати максимальний комфорт нашому персонажу, а то, наскільки я розумію, буде якесь горе. Вертаємося от сюди. Спробуємо зараз навколо цього будинку все зачистити. Так, ми вкачали міцкість, чи як воно там називається? А, міцність, перепрошую. Начебто зомбі не повинно бути більше, там я бачу ще двох. Ну, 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 ну і все. Тут ще такий один момент. Головне, щоб не було ніякої сигналізації. Тому що якщо буде сигналізація, то це реально буде жопа.
От, двері тут, до речі, відчинені. Закриваємо цей. Ну і також я забувся, я реально забувся. Потрібно переглядати передачі. Ми їх зовсім не переглядаємо. Так, зачиняємо двері. Ну і тут, я гадаю, да, є ліжко. А так, закрити штору. І давайте спати. Так, ми лягли о дев'ятій ранку, проснулися о третій. Ну, доволі непогано. Я гадав, що буде набагато гірше, там проснемося зараз о сьомій, о восьмій годині вечора. А так, наш персонаж хоче дуже сильно їсти, а у нас хавчика ніякого немає. А, до речі, тут є тесак для м'яса. Наскільки я пам'ятаю, завдяки ним можна робити списи. Потрібно його буде взяти, поки у нас є можливість. Опа, а що так багато зомбі? Да, відбився. Навіть страшно представити, якщо б в мене не було мультиудару. Хотілося б знайти якусь годну одежу. А я вже навіть не пам'ятаю, яка у нас там одежа. Ну, у нас шкіряна куртка є. Що у нас по штанам? Хотів подивитися джинси. Ну, слухайте, у нас начебто все добре. Да, у нас е, шкіряні латки тут стоять. А тут, до речі, шкіряних латок немає. І це дуже погано. Потрібно, да, реально шукати одежу шкіряну і поставити потім латки. Цікаво, із-за чого це зомбі пішли вниз? Чи це у них просто такий шлях був, чи це, можливо, якийсь шум був. Ну, дивіться, тут зомбі чомусь ідуть вниз. Хто його знає, може це якийсь збіг обставин. Ну, до речі, зомбі дуже і дуже багато. Так, ну тут шкіряна куртка є. Ми зараз її порвемо, я гадаю, нам зараз цих е, шкіряних ганчірок повинно вистачити. Так, бачу, там є ще зомбі. Ну, слухайте, тудою прориватися таке собі, на мій погляд. Давайте спробуємо сюдою. Можна навіть от сюди в цей фастфудний забігти, промити зараз одежу, промити тряпки шкіряні, уже з нормальним спорядженням перти туди вниз далі. Так, все. Ось ми з вами все заштопили. Тепер ми повністю в одежі, котра має шкіряні латки. Виглядає таке, знаєте, ну максимально так апокаліптично. Ну і плюс більш безпечніше. Вон там, до речі, нова пачка зомбі. Ех, ну давайте по одному. Ні, давайте, мабуть, будемо вибиратися звідси. Не хочу тут накоїти якихось проблем собі. Тому що нас заженуть якийсь вугіл. Йоме, скільки там зомбі. Ні, ну, ну то реально жесть. То реально жесть, то нам за все прийдеться дуже і дуже довго боротися.
Так, короткодробяще з вами вкачали на іще одне. Так, а яке в нас короткодробяще, мені вже цікаво. Короткодробяще ми вже вкачали на другий рівень. Ні, реально треба, мабуть, зброю якусь знаходити більш кращу. Блін, знову зомбі. Так, ну йдемо далі. Йдемо далі потихеньку, але впевнено. Так, і давайте, мабуть, приймемо вітаміни. Ой, там іще зомбі були. Мабуть, мене помітили. Можуть зараз зайти в спину. Ну ладно, да, якось викрутимося вже. Не знаю, наскільки там нам близько чи далеко потрібно йти до заправки. Я не пам'ятаю там, де вона саме. До речі, у нас зараз може палка зламатися. Їх потрібно потихеньку так збирати. Боже, скільки вас ходить тут? Це ж нереально. Це все зачищати і так далі. І це ж ми ще, знаєте, пропускаємо якусь частину зомбі. Якщо б ми всіх тут вирішили перебити. Ні, ну знову ж таки, мені здається, якщо б там якийсь в мене був би топор. Ой-ой-ой-ой-ой. Я гадаю, якщо б в мене був би якийсь зараз, можливо, топор, мабуть, швидше якось з ними усіма справлялися. Так, а оце дуже погано. Оце дуже погано, що нас там вкусили. Ну, як бачите, нас захистило те, що ми тут з вами збирали довгий час. Так, ладно, будемо валяти звідси. Я бачу, що ситуація потихеньку накаляє. Ця. Ай, да, металова пластина достатньо швидко ламається. Блін. Слухайте, ну це таке, знаєте, ситуація така собі. Скільки б ми їх не гамселили, у нас все одно проблеми з зброєю. Їх менше не стає. І ці зомбі, мало того, що тут зомбі, їх купа, так і ще приходять з інших частин. Це начебто поліцейський. До речі, давайте одягнемо кобуру. Позаду зомбі немає, чудово. Все, йдемо далі з вами. Усе, йдемо далі. Блін, там ще купа зомбі. Ні, слухайте, нам, мабуть, труби не вистачить. Нам зараз потрібно, мабуть, повертатися, шукати якийсь склад. Повертатися на склад, брати щось, тому що нам реально нічого не вистачає. Мабуть, знаєте, мабуть, оце те, що я обрав зараз курс е, на цей, на заправку, він з одної сторони розумний був, а з іншої сторони такий собі. Оскільки там зараз купа е, зомбі, і нам якось потрібно з ними справлятися. Як ми зараз будемо з вами з ними справлятися, якщо у нас, ну, нічим, нічим битися, відбиватися від них.
Дивіться, я витратив дві труби. Дві труби і усе одно ми повернулися трохи. Ну, трохи вперед продвинулися, так? Але усе одно якась фігня. Або зараз можна зробити списи. Ну, реально. Давайте, давайте, мабуть, все-таки списи будемо зараз підемо зробимо, тому що це не варіант. От що що, ну от списи точно можемо зробити. До речі, можемо, типу, зробити тут як першу базу. <laughs> Поки що якихось більше альтернативних ем, я не бачу варіантів. О, тут, до речі, ще металеві труби є. Да, тут ще, до речі, були металеві труби. Давайте, мабуть, їх візьмемо. Все-таки давайте зробимо списи. Будемо потихеньку списами гратися. Так, а в чому різниця? Ну, по-перше, це стан. Так, я, я це бачу вже. Давайте, мабуть, сюди перекладемо якісь зараз речі. А, виходить, що я хотів. Ну, ганчірки нам зараз оці от шкіряні не потрібні, нитка нам також не потрібна. Сигарети. От, да нічого собі, як тут багато умістилося. Ну і nice. Начебто nice. Так, ну і давайте будемо, мабуть, лягати спати. А, давайте ще погляну, візьму ще одного списа. Я не знаю, наскільки нам довго вистачить цих списів. Давайте поки що, ладно, давайте поки що сюди закинемо цю каністру. Так, дванадцята дня. Угу. Поспали, ми їсти хочемо. І знову цей туман паршивий. Та що ж ти будеш робити, дядя? Коротше, нам треба зараз роздобути їжі. Я бачу там цілу купу зомбі. Ну, дивіться, слухайте. Справляємося поки що на ура. Ну да, ламається ця... Ламається ця штука поки що дуже швидко. Як він там, не вкачане будівництво. Ну і усе, ось у нас. <laughs> У нас, ось у нас начебто і ці списи зломані. Ну, якби, слухайте, от завдяки отаким списам ми зараз з вами, ну, максимально швидко знищили велику толпу зомбі. Все одно будемо тримати на всякий випадок металеву трубу у себе. Я просто зараз іноді мовчу, щоб, можливо, якийсь кадр крутий підібрати, тому що у нас, ну, реально такий прям виживший, ну, прям, ну, дуже жорстко виглядає. <laughs> В цих шкіряних латках, такий весь окровавлений і так далі. Прикольно, прикольно. Ну, да, у нас такі достатньо серйозні проблеми з вагою, оскільки у нас, типу, ну, місця немає, а їсти, а їжі немає при цьому всьому. Тобто місця немає і їжі немає. Давайте по одному. Ну, дивіться, просто максимально швидко з ними розібралися. Спис — це хороша штука. А от будемо тоді ще й будівництво якось паралельно намагатися вкачувати. А це ж тільки що були за звуки такі дивні. Як будто якась гора посуди упала. От, бачу там, до речі, дуже таку цікаву тачку.
Опа, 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 опа. Все, списів у нас немає. У нас, на щастя, є труба. Так. Слухайте, давайте, мабуть. Ладно, йдемо, коротше, як ідемо. Тому що я щось пам'ятаю, начебто казав, що будемо з вами намагатися йти йоханий театр. Та ні, ну його нафіг. Пацани, щось дуже, щось дуже багато зомбі. Щось реально дуже багато зомбі, вони звідки взялися? Коротше, валимо звідси. Не подобаються мені отакі ось е, повороти, що ми тут чистили-чистили, <laughs> а зараз, коротше, почнеться. Візьмемо, приймемо якусь пігулку бета-блокатора, ну і будемо мочити. Чудово, йдемо далі. Так, а ми з вами не забрали, блін, каністру. Я що це хочу піти за каністрою, а каністру ми з вами не взяли. Блін, як вони мене задрали, ну, це якийсь капець, стільки зомбі, що просто неймовірно. Та давайте добий вже ти його. Тільки мозгів буде парити. Коротше, да, мабуть, все ж таки не сьогодні ми з вами підемо за цим самим, як його. Як він, бляха-муха, називається? На заправку? Мабуть, зараз будемо намагатися чистити цей. Оце діло. Тому що я хочу проникнути туди, на склад, і там позбирати якихось ресурсів, ну, в плані там ці, коротше, топориків і так далі. Я впевнений на сто відсотків, що там якісь є похідні топори. Зараз можемо набрати купу цих списів, потім просто розносити цих всіх бомжів направо і наліво. Тому що, ну, з трубою, типу, ну да, можна, але ми будемо, мабуть, я не знаю, сто днів лише бити зомбі. А побудувати так і нічого не зможемо. Так, ну давай. Так, ну і все, пачки цієї вже немає. Так, ну слухайте, достатньо просто ми з вами дійшли до цього місця. Ух, блін. Ось вона. Йо-майо. Оце так да. Оце я розумію прям. Склад. Топчик. Ох, ми з вами тут назбираємо. М-м-м, смакота. Так, давайте, мабуть, зараз будемо так і робити. О, тут, о, все, похідна сокира і зустрічка. Все, рахуйте, ми, ми, ми перемогли. <laughs> Ну, це все, ти, ви розумієте, типу. Зараз ми з вами такого тут лута назбираємо, що просто капець. Блін, я, мабуть, за оці, оскільки ми там з вами зробили. Три відоса і ще так не радів. Не разу. О, почекайте, почекайте, почекайте. Для чого нам топорик, якщо у нас є кайло? Хо-хо! Матір Божа. Ну все, де там ці зомбі? Зараз поглянемо, наскільки вона ефективна, це кайло.
Ну, слухайте, радіус атаки прям, ну, прям топ. Ну да, да, да. Є, є, є. Все. Хлібальничок закрив, реально радіус атаки дуже високий. Дуже високий, дуже великий. Ладно, давайте зараз, мабуть, викинемо а, цю трубу і будемо реально потихеньку організовувати тут базу. Зараз ну, тоді нам треба зараз все це перемістити, те, що ми там збирали. Набрати якоїсь реально теж ще зброї, там ще якихось тих кайл, топорів, там іще чогось. Я гадаю, вже, мабуть, в слідуючій серії ми з вами реально дійдемо до заправки. Нарешті наберемо того бензину для тачок. Нам ще потім за тачками потрібно буде йти, ну то знаєте, таке вже. То вже можна реально моменти такі тонкі пропустити. Давайте зараз підемо на верхній поверх. І гадаємо, тут будемо з вами ще довго розглядати. Що до чого. Ну тут да, тут такий офіс. Ну, що ж, якби. Будемо, мабуть, на цьому з вами завершувати. Дякую вам усім за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, то не забувайте залишити вподобайку цьому відео. Ну і також пишіть свої коментарі стосовно виживання, що ви думаєте, може якісь у вас є можливі рекомендації і так далі. Якби дякую вам велике за перегляд, то не забувайте підписуватись на канал, ну і переходьте в мої соцмережі і на мій основний канал, щоб не пропускати цікаву інформацію і якісний контент. Ну а на цьому все. Дякую вам всім за перегляд і до скорого.